Багато районів зазнали наслідків від ворожої атаки, тому інформація постійно оновлюється. Можу підтвердити все, що ви доповіли, та повторитися, що по Голосіївському району там є займання автомобілів у дворі житлового будинку, падіння уламків на території нежитлової і часткове руйнування гаражів та двоповерхової адміністративної будівлі та нежитлової будівлі. В Шевченківському районі також там падіння уламків Б П Л А на відкритій території без загорання. В іншій локації займання та руйнування гаражів, руйнування адміністративної будівлі ще є локація. В Святошинському районі, на превеликий жаль, як ви знаєте, там загорання, часткове руйнування житлового будинку. І відомо, що ще досі під завалами знаходяться люди, там проводяться рятувальні роботи. Також в Святошинському районі є займання автомобілів на подвір'ї житлового будинку і пожежа на території нежитлової забудови. В Солом'янському районі є падіння Б П Л А на відкритій місцевості, там без руйнувань. В Оболонському районі займання трав'яного настилу, дев'ять автомобілів загорілися. Також є займання даху нежитлового будинку, потерпілих, на щастя, там немає.